Чому всі учасники бойових дій з Ізраїлю проходять тестування після повернення з війни? Навіщо у США досліджують мозок померлих ветеранів? Скільки коштує економіці ігнорування психологічних проблем населення, які виникли внаслідок війни? І що буде, якщо не боротися з П Т С Р? Дивіться просто зараз в економіці війни. За перші три роки повномасштабної агресії Росії збитки для України становлять п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Такі дані у березні дві тисячі двадцять п'ятого озвучила заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра. І враховуючи фактично щоденні удари дронами, ракетами, авіабомбами та й взагалі бойовими діями на лінії фронту, ця цифра зростає щодня.
Ці цифри – одна з більш консервативних оцінок. Якщо брати з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому, то ця сума може досягати і одного трильйона доларів, поміж яких десятки тисяч знищених життів.
Десятки тисяч загиблих військових та цивільних, тисячі зниклих безвісти, сотні тисяч поранених – це все величезні і болючі втрати. І їх ми будемо відчувати ще не один десяток років. Бо ж війна – це не просто зруйновані міста і загиблі люди. Це, на перший погляд, невидимі рани, котрі залишаються з тими, хто зумів вижити. Психологічні наслідки бойових дій зачіпають усіх – військових, що пройшли крізь тяжкі бої і бачили смерть своїх побратимів, цивільних, що пережили масовані нальоти ворожих дронів та ракет, дітей, чиє дитинство пройшло у бомбосховищах. Вдумайтеся, якщо рахувати від дві тисячі чотирнадцятого, то дітлахи, яким зараз по одинадцять-дванадцять років, навіть не знають, яке воно життя, коли в твоїй країні немає війни. Психологічні травми стали для українців частиною життя. У багатьох депресія, постійна втома, але чи не найбільш велика загроза від посттравматичного стресового розладу. Комплексний П Т С Р призводить до змін у хімічних процесах мозку, порушує нейропатофізіологічні процеси. Це все впливає не лише на психічне здоров'я. Під ударом кишечник, ендокринна система, відбуваються навіть зміни у Д Н К послідовності. За цим йдуть аутоімунні захворювання, фрагментація імунної системи, погіршення фізичного здоров'я, поява суїцидальних думок, передчасна смерть. І це все відбувається з людьми вже не перше тисячоліття. Ще в Асирійському царстві у тисяча трьохсотих роках до нашої ери ветерани говорили про привиди убитих ними ворогів, які приходили до них уві сні. І ці симптоми схожі з сучасним визначенням П Т С Р. У період громадянської війни у США лікар Якоб Мендес да Коста описав так зване солдатське серце – психосоматичні порушення у бійців, включно з тривогою та підвищенням серцебиття.
У Першу світову окопний шок вражав кожного десятого. Ще гіршою була ситуація у Другу світову. Проте Радянський Союз не вважав це великою проблемою. Там казали, що П Т С Р – це боягузтво і дезертирство. Більш сучасні конфлікти підтверджують, П Т С Р не щадить нікого. вісімдесят сім відсотків американських ветеранів, котрі повернулися з Іраку та Афганістану, скаржилися на негативні психічні наслідки. Кожен двадцятий британець, що повернувся з війни на Близькому Сході, мав П Т С Р. А після війни у Югославії такий діагноз отримував кожен п'ятий ветеран. Нинішня російсько-українська війна – це найбільш кровопролитний конфлікт у сучасній історії. За даними Національної психологічної асоціації, ще у дві тисячі двадцять третьому більш як половина населення відчувала симптоми тривожності, депресії чи П Т С Р. Дослідження, проведені ще у дві тисячі двадцять другому, показали, у кожного п'ятого учасника бойових дій є яскраво виражені симптоми посттравматичного стресового розладу. Уже в дві тисячі двадцять четвертому, за оцінкою ООН, кожен другий українець потребував психологічної допомоги. Найтяжче ці проблеми переносять ветерани. Проявляється це у тяжких спогадах, кошмарах, уникненні тригерів, пов'язаних з війною та агресією. За даними Міністерства ветеранів, ще у дві тисячі двадцять третьому до двадцяти відсотків учасників бойових дій вже мали симптоми П Т С Р. Вже у дві тисячі двадцять четвертому Міністерство охорони здоров'я зафіксувало серед ветеранів зростання спроб суїциду на дванадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Найбільш вразлива група – це ті, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій. У Мінсоцполітики кажуть, станом на дві тисячі двадцять четвертий таких було вже близько ста тисяч. У більшості перша або друга група інвалідності. А це тяжкі фізичні обмеження, і їхній стан обтяжують ще й психологічні проблеми. Кожен третій з них, за даними дослідження Центру Разумкова, страждає на П Т С Р або депресію. Ясно, що здебільшого у легшій формі, але свої проблеми є й у цивільних. За даними ЮНІСЕФ, станом на дві тисячі двадцять четвертий півтора мільйона українських дітей мають ознаки психологічної травми – нічний енурез, страхи, агресія. Серед дорослих сімдесят відсотків жителів прифронтових регіонів повідомляють про хронічну тривогу. П Т С Р – це загроза і для людей з цим діагнозом, і для тих, хто навколо. Коли відсутність своєчасної допомоги призводить до трагедій. У дві тисячі двадцять третьому в Харкові жінка, що пережила обстріл, вкоротила собі віку, не впоравшись з відчуттям провини за загибель доньки. У дві тисячі двадцять четвертому у Дніпрі ветеран з П Т С Р, не отримавши реабілітації, убив сусіда під час сварки, яку викликав спалах гніву. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, від початку дві тисячі двадцять четвертого рівень домашнього насильства в Україні зріс на чотирнадцять відсотків. І між цією цифрою і П Т С Р є пряма кореляція, переконаний міністр. Адже до шістдесяти відсотків випадків домашнього насильства по країні причетні ті, хто пройшов зону бойових дій.
У Ем Ве Ес наголошують, психологічна реабілітація ветеранів вона ще в зародковому стані. І якщо вже зараз не підібрати фахівців і не навчити їх, то після завершення війни будемо мати величезні проблеми.
Що робить людина з П Т С Р або людина, яка має ментальні якісь зміни після війни? Вона може бути або алкоголіком, або наркоманом, або піти в кримінальне середовище, або це все поєднувати між собою. Справа в тому, що люди після війни, частина людей навчилися холоднокровно вбивати, наприклад. І цих людей нам треба з цієї війни буде просто-напросто витягувати.
З цим погоджуються і у Міністерстві оборони. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому очільниця Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова сказала: кількість українських військових із діагнозом невралгічні захворювання, пов'язані зі стресом, поступово зростає. Вже тоді двадцять дев'ять відсотків цих захворювань становив посттравматичний стресовий розлад.
Міністерство оборони може випустити будь-який документ, створити будь-яку політику, але реалізувати цю політику ми можемо тільки разом. Я сподіваюся, що кожен із вас долучиться до створення цієї системи, до її підсилення і до турботи про психічне здоров'я наших військовослужбовців.
І це і справді намагаються робити, хоча масштаби недостатні. Існують і державні, і недержавні програми. На офіційному рівні це, зокрема, програма Міністерства ветеранів «Ветеранський простір». п'ятдесят центрів по країні, де учасники бойових дій отримують психологічну допомогу і консультації щодо працевлаштування. У дві тисячі двадцять четвертому на це виділили з бюджету один і два мільярди гривень. Однак центри покривають лише десять відсотків від потреби. Ще є закон про статус ветеранів війни. Він гарантує тим, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій, пенсію від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень, безоплатну медичну допомогу та пільги на житло. Однак бюрократія, як завжди, ускладнює доступ до всього цього. У дві тисячі двадцять четвертому майже кожна третя заява на отримання пільг відхилялася через неповний перелік документів. Окрім цього, існує і багато недержавних програм, котрі фінансуються, зокрема, благодійниками, різними міжурядовими організаціями та країнами-партнерами. Вони проводять тренінги, надають юридичну допомогу, допомагають інтегруватися назад у цивільне життя. Однак і їхніх зусиль недостатньо. Що ж з усім цим робити? І як уникнути негативних наслідків у майбутньому? Можливо, варто звернути увагу на тих, хто вже пройшов цей шлях, наприклад, США. Великі проблеми у американців почалися після війни у В'єтнамі. Тоді уряд США ігнорував проблему Пе Те Ес Ер, називавши її в'єтнамським синдромом. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих ветерани, котрі не отримали своєчасної допомоги, скоювали злочини або суїциди. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих самогубства сягнули двадцяти тисяч випадків на рік. А станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, тобто через десять років після завершення конфлікту, у більше як чотирьохсот тисяч ветеранів був посттравматичний стресовий розлад.
А потім США втяглися у ще низку конфліктів і війн по всьому світу. Ветеранів ставало все більше. Проблема набрала просто шокуючих масштабів. Зрештою, уряд вирішив діяти. Було створено Міністерство у справах ветеранів. Станом на дві тисячі двадцять третій воно обслуговувало сімдесят мільйонів ветеранів та членів їхніх сімей. На це йде орієнтовно сто двадцять мільярдів доларів щороку. У підпорядкуванні міністерства сто сімдесят медичних центрів та біля однієї тисячі клінік, де допомагають пацієнтам із діагнозом Пе Те Ес Ер. З дві тисячі другого кожен ветеран проходить обов'язкове обстеження на наявність симптомів цієї недуги. А ще у дві тисячі чотирнадцятому у США було створено банк мозку, котрий вивчав тканини померлих ветеранів для розробки нових методів лікування. Станом на дві тисячі двадцять перший в установі зберігалося триста п'ять півкуль мозку. Ветерани у США отримують до трьох з половиною тисяч доларів пенсії, безкоштовну медичну допомогу, мають доступ до програм з працевлаштування. Так само на високу пенсію, реабілітацію та допомогу в інтеграції в суспільство можуть розраховувати і ізраїльські ветерани. Вони так само з дві тисячі другого проходять обов'язкові психологічні обстеження. Філософія Ізраїлю така. Ветеран не хворий, а людина, котра потребує адаптації. Щороку країна витрачає сто мільйонів доларів на скринінги і шістсот мільйонів доларів на терапію. І ці вкладання дають свої результати. Терапія скоротила рівень насильства на двадцять відсотків, а безробіття до трьох відсотків. Все це додало В В П країни чотири мільярда доларів. Скільки ж грошей потрібно Україні для реабілітації своїх ветеранів і інтеграції їх назад у цивільне життя? Давайте спробуємо порахувати. Одразу кажу, всі розрахунки досить приблизні. Лікування Пе Те Ес Ер потребує спеціалізованих методів, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія та десенсибілізація рухами очей. Один курс ка пе те з дванадцяти-шістнадцяти сесій коштує в середньому чотириста доларів на людину. Для двохсот сорока тисяч ветеранів з Пе Те Ес Ер це дев'яносто шість мільйонів доларів. Зазвичай половині потрібен повторний курс, тому додаємо ще сорок вісім мільйонів. Разом сто сорок чотири мільйони доларів лише для учасників бойових дій. І для цивільних, а в зоні ризику майже десять мільйонів людей, групова терапія дешевша – двісті доларів на людину. Пріоритет для жителів прифронтових районів – це орієнтовно половина, або ж приблизно один мільярд доларів. Тобто загальна вартість реабілітації ветеранів і цивільних з прифронтових територій один і чотирнадцять мільярди доларів щороку, або ж трохи більше як піввідсотка В В П дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому ВООЗ рекомендує довгострокове спостереження для запобігання рецидивів, а це може підвищити витрати на десять-п'ятнадцять відсотків. Далі ще одна стаття витрат – інфраструктура. За даними ВООЗ, станом на дві тисячі двадцять п'ятий в Україні внаслідок понад двох тисяч російських ударів по медичних установах знищена чверть профільної інфраструктури.
Співвідношення психологів до населення один до шести тисяч проти один до тисячі у Є С. Найперше, що треба зробити – навчити спеціалістів. Не так, щоб вони пройшли якийсь курс маловідомого блогера. Це має бути ґрунтовне навчання. Таке обійдеться у п'ять тисяч доларів на людину, а спеціалістів треба орієнтовно десять тисяч. Тобто лише на їхнє навчання піде п'ятдесят мільйонів доларів. Потрібно відновити і медичні установи. За попередніми підрахунками, реконструкція понад п'ятсот об'єктів стане у один і чотири мільярда доларів. П'ята частина піде якраз на психіатричні відділення. Тобто лише на навчання психологів і реконструкцію профільних відділень потрібні триста тридцять мільйонів доларів. А ще потрібні програми підтримки та соціальної реінтеграції на кшталт американської Individual Placement and Support. Нині в Україні є, зокрема, ветеранський простір. п'ятдесят центрів обходиться у майже тридцять мільйонів доларів на рік, однак покривають при цьому лише десять відсотків від потреби. Якщо розширити програму хоча б до двохсот центрів, то це сто двадцять мільйонів доларів. Програма з працевлаштування орієнтовно по дві тисячі доларів на кожного ветерана потягне ще чотириста вісімдесят мільйонів доларів. Пенсія та пільги тим, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій, а це біля ста тисяч людей, вартуватиме понад один мільярд доларів. Тобто щороку на програми підтримки потрібно буде один і шість мільярда доларів. Тепер давайте все додавати. Отже, реабілітація військових та цивільних – один мільярд сто сорок мільйонів доларів. Навчання психологів і реконструкція профільних відділень медзакладів – триста тридцять мільйонів. Програми підтримки – один мільярд шістсот мільйонів. Тобто Україні на цей насправді мінімальний набір необхідні понад три мільярди доларів. Хтось, можливо, скаже, це не на часі, гроші потрібні на зброю та боєприпаси, на навчання бійців тощо. А я скажу, на часі ще й як. Бо ж якщо зараз на це не закласти грошей, то наслідки можуть бути просто катастрофічні. У дві тисячі двадцять четвертому витрати на оборону в Україні сягнули майже п'ятдесят двох мільярдів доларів, або з четвертої частини В В П. При цьому на охорону здоров'я пішла лише двадцята частина. П Т С Р знижує працездатність, що у дві тисячі двадцять третьому сорок відсотків ветеранів не могли працювати повний день, що посилило безробіття. Кожен четвертий цивільний із прифронтових районів брав у дві тисячі двадцять четвертому році лікарняний через психічні розлади, і це коштувало економіці один і два відсотки В В П.
Діти з травмами ризикують стати менш конкурентоспроможними і на ринку праці. Це посилить і без того глибоку демографічну кризу, про яку ми вже розповідали раніше. Не варто й забувати, що без проходження курсу реабілітації П Т С Р призводить до зростання рівня насильства, зокрема домашнього, а це нові травми та психологічні розлади. Які наслідки усіх цих проблем для економіки? У дві тисячі двадцять другому В В П впав на двадцять дев'ять відсотків. У наступні два роки зростання було лише на три і шість відсотка щороку. Нині економіка досі відстає на двадцять відсотків від дві тисячі двадцять першого року. П Т С Р та депресія знижують продуктивність на десять-п'ятнадцять відсотків. Це коштує економіці три-чотири мільярди на рік. Рівень безробіття у квітні дві тисячі двадцять п'ятого сягнув понад дванадцять відсотків. Піввідсотка до цієї цифри додають ветерани з П Т С Р, котрі не можуть працювати повний день. Скорочення населення на десять мільйонів і падіння народжуваності на тридцять відсотків скоротять податкову базу на третину вже до дві тисячі п'ятдесятого року. А діти з травмами, яких близько півтора мільйона, за прогнозом Світового банку, втратять до третини доходу, що у майбутньому коштуватиме В В П до семи мільярдів доларів. Попередньо без реабілітації людей економічні втрати вже до дві тисячі тридцятого можуть сягнути вісімдесяти чотирьох мільярдів доларів, і це сповільнить відновлення на двадцять-тридцять років. Щоб усього цього уникнути, Україні потрібно терміново вживати комплексних заходів, можливо, заснованих на досвіді інших країн. Варто ввести обов'язкові психологічні скринінги для ветеранів, щоб знати про проблему ще у зародку. Потрібно збільшити фінансування психотерапії, можливо, забрати на це п'ять відсотків з оборонного бюджету. Сім'ї ветеранів мають пройти спеціальні тренінги з техніки підтримки, що знизить ризик насильства. Також варто створити спеціальні програми з працевлаштування для ветеранів, можливо, завдяки пільгам для потенційних роботодавців. Що буде, якщо не зробити хоча б це, ми з вами тепер вже знаємо. Але що ще важливо пам'ятати, так це те, що війни не завершуються з останніми пострілами гармат чи з підписанням мирних угод. По-справжньому війни закінчуються лише тоді, коли вони йдуть із голови ветерана. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.